Камера була в поганому стані, вирішив її протерти. Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день» та я, протоієрей Володимир Давидов. Проведу з вами ці хвилини за читанням Святого Письма, письма, яке веде нас до спасіння, слова, вірніше, слова, які ведуть нас до спасіння. І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами, як зазвичай, проведу ці хвилини. Так, сьогодні ми читаємо фрагмент з Євангелія від Матфея, тринадцята глава, по суті, продовження вчорашнього. Те, що ми вчора почали, що Христос, коли прийшла до нього мати з, сестр, з братами та сестрами, і хотіли з ним поговорити, він був вже в, в певному якомусь будинку, і там проповідав, там люди його слухали. Христу переповіли, що його хочуть почути, його рідні прийшли до нього, і Христос, ми пам'ятаємо, сказав, хто мати моя, брати та сестри мої, ті, хто не, ну, мої брати, мати, брати, сестри і мати, ті, хто слухають і виконують волю Отця мого Небесного. Алла Продан перепитала в коментарях, що так і не зрозуміла, чому так Христос відповів про матір. Ще раз хочу сказати, що тут відповідь була не до матері, а тут була, був повчальний момент. Христос навіть ці моменти, свої відносини, да, з матір'ю, з е, учнями, він е, використав для того, щоб повчати людей, <clears throat> що крім кровного родства є ще духовне родство, і воно набагато вище, духовні зв'язки. Тут не, не нівелювання особи Пресвятої Богородиці, її ролі і його любові до матері. Ні, зовсім ні. Ці слова були сказані не до матері, не до братів. Вони навіть ці слова не чули. Ці слова були сказані конкретно в повчальному моменті для тих, хто Христа оточував. Ну і після цього ми закінчили тим, що Христос, ну, якби побачив, що стільки людей, і через деякий час залишив цей будинок, пішов до Галілейського озера, щоб там більше людей його могло почути. І людей було стільки, що він сів в човен, аби відплисти, і його здалеку могли краще чути і бачити. І от одразу ж після цього Господь почав говорити притчами. Сьогодні ми розглянемо нам відому притчу. Сказав Господь таку притчу. Ось вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи і склювали його, інше ж упало на місці кам'ян... на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то опалило його, і воно через те, що не мало кореня, засохло. Інше впало в терни, і виросли терни, і заглушили його. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, як, яка, яке в сто крат, яке в шістдесят, яке в тридцять, хто має вуха слухати, нехай слухає. Зачитав буквально цей фрагмент одним, ну, одним, е, фраг... вірніше, зачитав цей текст одним фрагментом, тому що, ну, тут нема що ділити. Я не буду сьогодні з вами повторювати тлумачення цієї притчі, тому що ми до цього тлумачення повернемось трішки пізніше, коли апостоли, почувши цю притчу, вони не зрозуміли. Почувши декілька притч, вони через деякий час, коли залишились з Ісусом Христом наодинці, вони його перепитали, що ти мав на увазі? Тому що притча, в принципі, прописана Христом сказана дуже в таких дрібних деталях. І таке зерно, і там впало, і там впало. І, ну, всі аналогії прослідкувати дуже важко, особливо, ну, коли нам уже розто, е, е, пояснили, розказали зміст притчі, коли ми вже знаємо, ми її неодноразово чули, це одне діло. А коли її вперше учні, не учні і ті люди, іудеї, які слухали Христа, почули, звісно, вони були спантеличені, про що Христос і, е, говорить. Тому учні запитали, вони теж не зрозуміли. Ми бачимо, що апостоли Ісуса Христа, апостоли Христові, вони, ну, знову ж таки, ми бачимо в Євангелії, що вони були звичайними людьми, які з відкритим серцем слухали Христа, але теж, як і інші люди, не завжди все розуміли. Їм треба було ще поступово, поступово зростати, щоб до тих висот, про, на рівні яких говорив Христос. Незважаючи на те, що Він е, певний час і до апостолів, і до звичайних, і інших людей говорив притчами, тому що притча, вона більш доступна, ніж говорити серйозні речі і напряму. Якби і Христос от сказав притчу, вона була важко зрозуміла, можливо, її навіть не, не зрозуміли. Але якби Христос говорив напряму, без притчі, тим більше був би ефект того, що він говорить щось таке, що не вкладається в голову. А коли все ж таки в притчі використовуються образи, які добре знайомі, але від е, чогось такого земного і зрозумілого е, переадресовує нас і возводить в, в таку область духовну і більш, ну, більш інтелектуально вищу, то, звісно, ну, для іудеїв це було важко одразу зрозуміти. Так от, як, наприклад, більшості християн, якщо їм відкрити підручник догматичного богослів'я або катехизис навіть, то багато речей буде незрозумілим, багато термінів буде незрозумілим. Тобто поступово, ми ж теж, ну, це зростання в, ну, наприклад, в пізнанні догматів віри, це теж певний процес. Ми можемо сповідувати от символ віри, він виражає, в принципі, всі догмати Православної церкви. Але якщо ми відкриємо підручник з догматичного богослів'я, то там будуть досить великі труднощі в тому, щоб зрозуміти ну, деякі речі і імперативи нашої, нашої віри. Так от, тому сьогодні я не буду розбирати сам зміст притчі. По-перше, частково, я думаю, що більшість з вас її знає дуже добре. Це одна з основних таких основоположних притч Ісусом, сказаних Ісусом Христом, яка добре відома. По-друге, ми ще до неї повернемось, коли учні Христа будуть його питати, і він буде їм пояснювати, і тоді ми ще більш її е, ретельно оглянемо. А зараз хотів би сказати, як вона, ну, як вона народилася, ця притча, і от її така, знаєте, історичність. Перше, це те, що Христос, ми знаємо, вчить з, з човна. Звісно, сусідні пагорби, які оточують Галілейське озеро, ці пагорби були, ну, використовувалися для землеробства. І слово, що ось вийшов сіяч сіяти, в грецькій мові використовується в такому сенсі, стоять такі, ну, використовуються такі слова, що Христос не говорить про якогось абстрактного сіяча. Ось був сіяч, ось є сія, сіяч, який вийшов. Ні. А, там стоїть побудова речення і використання слів таке стоїть, що ніби наглядний приклад, конкретний сіяч. І це дає можливість нам припускати те, що Христос говорить притчу, от він м- надумав сказати її, вірніше, надумав сказати певне повчання, подивився навколо і побачив на пагорбі, сусідньому, наприклад, де сіяч сіє в цей момент. І він каже, подивіться на цього сіяча. І от він сіє зерно. І одне впало тамто, одне впало при дорозі, кам'янистий ґрунт, хороший ґрунт і терни. А, ну, тобто це дійсно міг бути наглядний приклад, щоб людям, ну, це не тільки наглядний в тому, що це було звичне для іудеїв справа звична, а наглядний, в принципі, от буквально от беруть і бачать. Так от, цікаво, що в Іудеї, я це вже говорив теж на днях, що наділи землі, от полоски, ой, наділи землі були в виді таких вузьких полосок. І міжряддя між цими наділами, воно вважалося дорогою. Тобто вона, там земля була, туди, туди дійсно люди ходили постійно. Це були такі, ну, це була реально такою дорогою, вузенькою, але дорогою, стежкою, добре витоптаною і тому подібне. І через це, коли Христос каже, що впало а, на придорозі, то це, в принципі, не при якійсь там дорозі абстрактній, а конкретно між кожною ділянкою а, оця межа, це була дорога. Вона була досить широкою, це не була така діляночка, знаєте, в двадцять сантиметрів, щоб відділити один земельний участок від іншого. Ні, вона була трошки ширша, ну, то, щоб було зручно ходити. Е- і якраз при такій дорозі, тобто на таку втоптану землю, дійсно могло впасти зерно. Ще ми, ми можемо а, якби, розка...
уявити, як сіялось е, зерно. Сіялось двома способами. Перше, це сіяч носив сумку, да, зерном і руками сіяв. І дійсно він коли кидав отак віялом, то воно могло впасти і при дорозі, і на інший ґрунт, ну, вилітати за, за межі твого наділу земельного. А друге, це теж коли сіявся, це називався спосіб для лінивих. Клалось мішок з зерном віслюку на спину, робилась дирка і водили віслюка туди-сюди, туди-сюди. І, звісно, коли переходили на іншу ділянку, зерно постійно ж сипалося, воно могло впасти в бур'яни, тобто які навіть були не на полі. Воно мало, мало впасти на кам'янисту, на кам'янистий ґрунт, зараз ще до нього повернемось, воно мало впасти на дорогу, на оце міжряддя, яке було дорогою. От. Тут навіть не важливо, як сіялось, просто і так, і так могло попасти куди хочеться зерно. І момент е, теж з приводу е, кам'янистого ґрунту. Справа в тому, що це не сіяння, не відбувалося сіяння між каміння, ні. Просто в, теж в Палестині дуже багато скелястої місцевості. І вона вирізняється тим, що навіть там, де є земля, там півштика лопати і вже далі скеля йде. Ну, там штик лопати і скеля. Тобто це дійсно було мі, е, така, е, такий ґрунт, який добре прогрівався, тому що під низом скеля, зерно дійсно гарно сходило, але воно висихало, тому що дійсно не було куди корінчику вкорінитися, не було де брати вологу, тому що все прогрівалось, висихало, скеля була під низом. Оце і є скелястий ґрунт. Тобто це не те, що там, знаєте, булижники, там всякі камінюки по городі розкинуті. Ні. А дійсно було, от, іде в тебе гарна-гарна земля, а потім і починається скеля, але тонкий шар землі ще зберігається. От це, це твоя така ділянка, що хочеш, ти роби з нею. Ну і випадок з бур'янами це теж такий. Ой, ви знаєте, кожен, кожну весну дивишся, такий гарний город, такі гарні ділянки, все така чорна земля, і все так гарно. І думаєш, от зараз тут посію, там посаджу, і все так красиво. І потім вдаряє, там пройшовся весняний дощик, вдаряє тепло, і все стає зеленим. То те, що ти посіяв, ще й не вилізло, не проклюнулось, а бур'яни вже по коліна. Тобто, <laughs> от дійсно, що сіється зерно інколи ніби в добрий ґрунт, а насправді там дуже багато уже корінчиків і зерняток е, ґрунту, е, рослин, які є будь, ну, які є будяками, які є бур'янами. Так воно і буває дійсно, ніби дивишся, ніби от Слово Боже сіється в серце, і ніби ж має все там бути добре в цьому серці. Але пристрасті живуть в ньому, і вони полонять і, і ну, забивають. Забивають Слово Боже. Людина знає, що є. Людина почула Слово Боже, вона знає, що є істина, вона знає, знає, що є добро, що є зло, вона добре розбирається в цьому. Але оці паростки зла, паростки пристрастей, вони інколи беруть верх. І, знаючи, людина все одно робить зло.
Знаючи, що і навіть людина, та кожен з, християн, з нас, християн, з тим зіштовхувався на власному досвіді. І знаєш, що погано, а робиш, а, а робиш його. Як каже навіть апостол Павло, від цього нікуди не втік, казав, що добре, того що, що, що доброго не роблю, а що погане знаю, і, і, а те роблю. І, і теж розумів, що дуже важко з цим боротися. Але з Богом все можливо. А, ну, на сьогодні а, ми закінчуємо з вами Євангеліє. Дійсно так, буквально історичний такий екскурс, а от тлумачення ми повернемось до нього ще раз пізніше. Так, і перейду до нашого чату. У мене просто дуже небагато хвилин, бо вже менше п'яти процентів заряду телефону. Тому, <laughs> надіюсь, я встигну відповісти на ваші питання. Елла Прядко. Слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Сергій Корнієв, теж вас вітаю. Андрій. Дякую за пояснення та коментарі Євангелія. Нехай благословить вас Господь, нехай милостивий Господь дарує мир для нашого народу. Так, повністю вас підтримую щодо миру на нашу землю, довгоочікуваного, справедливого миру, який дуже необхідно. Спасибі за ваш коментар. Містер Фокс, так, Фокс, да. України вже нет, можна перейти на русский. А, ну, зрозуміло. А, так, тут коментарі не потрібні. Так, Андрій, у вас дуже гарний музичний супровід. Гарне чути <laughs> це цвіркунів. Тихого мирного вечора для всієї України. Ой, спасибі, навіть не думав, що вони чути, їх чути в ефірі. Е, мікрофон мав, мав би глу, ну, глушити, але, напевно, цвіркуни дають <laughs> добрий звук. Е, спасибі. <laughs> Ой, бачите, співучасники нашого ефіру. От, Елла Прядко, дякуємо. Ан- Андру, Андрус, Андрус, маю запитання. Ну, давайте, друкуйте ще. Дивлюсь, може, у мене є. Так, два відсотки, не знаю, чи я встигну. Якщо не встигну вам відповісти, пишіть або прочитати ваше запитання, пишіть в коментарі, і ми, може, до, до нього завтра зможемо повернутися, тому що не гарантую, так якось з батареєю трішки не розрахував. Вже треба було виходити. А, насправді на десяту поставив, але дивлюсь, що з, а, з, зміг вийти трішки раніше, тому і не чекав. От. Напевно, не знаю, не знаю, чи ми встигнемо. І чи ви встигнете надрукувати, ще запитання не прозвучало. Ага, ось. Війна взрихляє серця народу. Чи ви бачите плоди свого взрихлення в народі? <laughs> Свого? Чи своєї праці, <laughs> я не можу так сказати. А скажу так, якщо ви... О, тридцять секунд. Якщо, до відключення. Якщо ви ще під, приходите на ефір, це вже для мене результат того, що значить я не, не пустословлю, а говорю ті речі, які нам всім дуже корисні. Як, як мінімум ми озвучуємо і слухаємо з вами Євангеліє, і задумуємось над ним, і міркуємо над ним. А от щодо війни, війна навпаки, вона не тільки взрихлює щось добре, а вона ще й дуже багато злого піднімає.